Продається житловий будинок у селі Кожанка, Київська область. Це чудова нагода придбати просторе та доглянуте житло за помірною ціною як для Київської області. Будинок цегляний, збудований у 71-му році, але він і сьогодні має гарний вигляд і є повністю придатним для проживання. Загальна площа складає 79 квадратних метрів. Будинок накритий металевим дахом, який не потребує значних ремонтів найближчими роками. Усі вікна замінені на сучасні металопластикові, дім повністю мебльований, господарі залишають необхідні меблі та частково техніку, тож одразу після купівлі можна заселятися та жити. Планування продумане і зручне. Спальні кімнати, простора кухня для родинних обідів, а також ванна кімната з туалетом, що додає комфорту та зручності. Опалення газове, у будинку встановлений котел і батареї, також є електрика та вода зі свердловини. Система працює справно, усе готове до заселення. Кухня має всі умови для приготування їжі. У кімнатах зроблений охайний косметичний ремонт, підлоги у гарному стані, стіни обклеєні шпалерами, стелі гіпсокартон. Тож і всередині дім виглядає охайно і доглянуто. Земельна ділянка має цілих 25 соток, що дозволяє одночасно мати і просторе подвір'я, і сад, і грядки для власних потреб, обгороджене надійним парканом, є ворота для заїзду машини, збережені господарські споруди, гараж і сараї, які стануть у нагоді для ведення господарства. Село затишне і водночас зручне місце для життя. Тут є школа, дитячий садок, магазини, аптека, пошта, тож усі базові потреби можна закрити, не виїжджаючи за межі населеного пункту. Село має гарне транспортне сполучення. До районного центру Фастів близько 10 хвилин автомобільною дорогою, а до столиці Києва можна дістатися менш ніж за годину, що робить будинок ще привабливішим для тих, хто хоче жити спокійно, але мати можливість швидко бути у місті. Ціна на цей будинок становить 10 тисяч доларів, при цьому присутній аргументований торг. Це справжня знахідка для тих, хто шукає недороге, але комфортне житло неподалік Києва.